У Кременчуці у Центрі первинної медико-санітарної допомоги №3 відкрили кімнату психоемоційного розвантаження. Простір створили для підтримки ментального здоров'я для медиків та пацієнтів за фінансування міжнародної програми розширення громад.
У нас заклад потрапив, так би сказати, виграв гранти для того, щоб була створена дана кімната. І ми вже з лютого місяця тісно працювали з представниками ООН та Європейського Союзу по створенню даної кімнати.
У кімнаті встановлено обладнання як для короткотривалого відпочинку, так і для відновлення психологічного стану.
Даний кабінет оснащений масажним кріслом, EMDR-системою, телевізором та кавомашиною. Також там є диван для проведення психологічних сесій, можливо, потенційних тренінгів і тому подібне.
Медичні працівники та пацієнти можуть скористатися масажним кріслом без додаткового супроводу спеціаліста, розповіла медсестра Оксана Сагайдак.
Ну, тут можна виставити на півчаса, на 30 хвилин, на 15, кожному індивідуально.
Додаткова кімната обладнана пристроями для розвантаження зору.
Ми маємо у цій кімнаті девайс для розвантаження зору, тому як наші працівники цілий день працюють за комп'ютером, зір необхідно розвантажувати. Ми маємо пульсатори, які людина бере до рук, вони вібрують, також розвантажують. Вмикаємо лампу дану, підключаємо навушники до смартфону. На смартфон заздалегідь встановлюємо додаток, у якому ми можемо регулювати контрастність, колір, навіть можемо змінювати на лампі, який буде горіти. Можемо налаштувати вібрацію пульсаторів, гучність, ввімкнути музику. Людина бере пульсатори до рук, вмикає навушники, слухає музику і очима слідкує за кольоровим миготінням. Спочатку з одної сторони, потім з іншої, так поступово розвантажує свій зір.
Як зазначає директорка медустанови, модернізацію лікарні планують продовжувати. Ігор Ізотов, Михайло Гудим, Суспільне новини, Полтава.